Роль кліща сьогодні грає Марсік. Він теж уміє пить кров. Всім привіт! Лиш трошки пригріло сонечко, і ми всі біжимо в парки, у ліс, на дачі. А там нас чекає його високість бореліозний кліщ. Що таке хвороба Лайма та як нею не захворіти – наступні кілька хвилин. Отже, кліщовий бореліоз або хвороба Лайма – це захворювання, що вражає шкіру, суглоби та нервову систему. А викликають її ні, не кліщі, а бактерії, борелії, які можуть жити в кліщах. Саме захворювання проявляється локальним запаленням на шкірі. І якщо не почати лікувати хворобу на цій стадії, то воно починає вражати нашу нервову систему. Лікує це захворювання зазвичай або невролог, або інфекціоніст. Препаратами вибору є антибіотики. А так як у нас канал все ж таки про сімейну медицину, давайте відкинемо трошки в сторону лікування, а зробимо акцент саме на профілактиці. Отож, як себе поводити, щоб не зустрітись з бореліозним кліщем? Давайте з ним познайомимось. Кліщі – це невеличкі членистоногі. Для відтворення їх виду їм потрібно пити нашу кров. І начебто нічого страшного, він малесенький, скільки він тієї крові вип'є. Але, на жаль, дуже часто ці маленькі тваринки переносять купу різних бактерій та вірусів. Ми сьогодні поговоримо з вами про кліщів, які є резервуаром для борелій, тих самих, які викликають хворобу Лайма. Давайте розберемо п'ять поширених міфів про бореліоз. Міф номер один. Усі кліщі – переносники борелій. Перше, що варто розуміти, борелії переносить певний вид кліщів. Він зараз у вас на фото. А по-друге, навіть у цьому виді не всі персони сто відсотків інфіковані бореліями. Рівень заразності кліщів бореліями варіює від розміщення країни та її клімату і становить від десяти до дев'яноста відсотків. В Україні цей показник приблизно десь тридцять три відсотки. Тобто лише кожен третій кліщ потенційно може нести загрозу захворіти бореліозом. Міф номер два. Якщо лишиться голівка в рані, точно захворієш. Борелії живуть в слині і виділяються в рану разом з нею. Якщо видалити кліща таким чином, що голівка лишиться, кліщ загине, а отже перестане виділяти слину в рану. І взагалі, голівка кліща в рані прирівнюється до звичайної занози. Її, наприклад, можна видалити стерильною голкою від шприца. Або навіть якщо вона лишиться в рані, вона з неї вигниє, як звичайна заноза. Щодо способу видалення кліща. Станом на сьогодні нема доведеного максимально ефективного або максимально небезпечного способу видалення кліща. Їх можна видаляти багатьма способами і багатьма гаджетами, нитками, шприцами, пинцетами, такими мікроломиками типу фонки і так далі.
Ще раз кажу, принципової різниці нема. Основні моменти: потрібно мінімально травмувати черевце і не заливати певними агресивними речовинами типу керосину, тому що це змушує нервувати нашого кліща і пускати більше слини. Після видалення обробіть місце укусу якимось антисептиком, бажано не фарбуючим, щоб було зручніше спостерігати за місцем укусу. І саме головне, у кліща на хоботку немає різьби, абсолютно не принципово за годинниковою чи проти стрілкою його викручувати. Міф номер три. Укус кліща – це стовідсотковий ризик захворіти. Ми вже говорили про те, що не всі кліщі інфіковані бореліями. Більше того, ймовірність захворіти на бореліоз напряму залежить від того часу, скільки він до вас присмоктаний. Тобто, чим довше, тим більший ризик захворіти. А тепер підсумуємо. Не кожен кліщ інфікований бореліями, і щоб йому вас заразити, потрібно декілька діб. От і виходить, що на виході середній ризик захворіти на бореліоз після укусу кліща становить приблизно два відсотки. Міф чотири. Кліщі падають з дерев. Є така байка, нібито наш головний герой пів життя сумлівно повзе вверх по стовбуру дерева, доповзає до гілки, потім так само повільно повзе по гілці, помічає знизу проходячого мимо пасажира, бере, стрибає з гілки, пікірує на нього і промахується. І пів життя на смарку.
Жиза.
Да? Так от, кліщі не живуть на деревах і не падають з них. На шкіру людини вони потрапляють з трави. А трава у нас є де? Правильно, всюди. У скверах, у парках, на дачах і в тому числі у лісі. Міф номер п'ять. Кліщ, де впав на шкіру, там і смокче. Де родився, там і пригодився. І хоча наш головний герой не лазить по деревам і не стрибає з них, він достатньо мобільний. Наприклад, він може підповзти до вас по покривалу, доки ви на пікніку. І навіть якщо він потрапить на шкіру в області щиколотки, це не означає, що він одразу присмокчеться. Ні, еволюція навчила його повзти по шкірі в місця, де гарний кровотік, і його важче знайти. У тому числі в інтимні зони. А тому кліщ, який потрапляє на шкіру, не одразу вставляє свого плуга в землю. А тепер, коли ми знаємо більше про нашого головного героя, давайте поспілкуємось про те, як взагалі не контактувати з ним. Сидіти вдома і не вилазити на вулицю. Перше – це одяг. Штани та шкарпетки. Можна одне заправити в інше. До речі, якщо в такому вигляді ходити на роботу, то в оточуючих не буде до вас завишених очікувань. А якщо серйозно, то проміжку шкіри між шкарпетками та штанами не має бути, адже це ворота для нашого кліща.
Друге, одяг має бути світлим та монотонним. Це демаскує кліща. І покривало для пікніку також попадає під це правило. Якщо у вас покривало буде світле і однотонне, кліщу буде важче до вас підповзти. Третє, одяг має бути оброблений репелентами. Єдине, що читайте склад, чи діє він на них. Четверте, після прогулянки увесь одяг у прання. І ні, не тому, що він смердить димом, а тому, що там можуть бути кліщі. І п'яте, оглядайте один одного після прогулянки, навіть у самих незагорілих місцях. Адже, ще раз повторюсь, кліщ не смокче, де попало. І навіть якщо нашому шпійону вдалося проникнути і присмоктатись до шкіри, нічого страшного. Можете спробувати видалити його в домашніх умовах. Та коли ж все ж таки варто звернутися до лікаря? Перше, це коли ви не можете позбутись його самостійно. Нічого страшного, якщо ви звернетесь за допомогою до професіонала. Друге, коли кліщ просидів на вас достатньо довго, десь тридцять шість сорок вісім годин, або ви вже його помітили добре наїженого. В такому випадку зі своїм сімейним лікарем потрібно розглянути варіант антибіотикопрофілактики разової. Третє, на місці укусу почервоніння розміром більше п'яти сантиметрів або таке, що швидко росте. Ну і, звичайно, типова гіперемія по типу бичачого ока – це привід негайно звернутися до лікаря. Такі от цікаві факти про кліщів та бореліоз. Якщо у вас є досвід видалення кліща, пишіть про нього в коментарі під цим відео. А якщо ви будете гарно підтримувати цей відеоматеріал своїми коментарями та вподобайками, ми відзнімемо для вас відео по цим манускриптам. А на цьому все. Всім більше доказової медицини. Па-па!